Так, ось зійшла українка. Це моє насіння посівне. Бо до чого це знімлю? Скидав я відео там, де погані всходи були, де я передіс перекультивірував. І мов що насіння в суху землю, сухо і, і воно не зійшло, що почекайте. Значить, там, де я культивірував, там сіялося саме найперше. Ось ця ділянка сіялася, е, якщо я не помиляюся, п'ятнадцятого або шістнадцятого травня. Сьогодні в нас тридцять перше травня. І ця ділянка фрезерована. Фрезерована і так же само сіяна в ту саму суху землю, тільки що закоткована. Ну, можна бачити, як зійшло. Тут навіть зійшло у затінку. Дерева, все. І геть зайшло в затінку насіння. На даний час виглядає отак. Уже майже сказати, що два листа. Можна бачити, які сім'ядолі великі. І, ну, я не сказав, що воно на сто відсотків зійшло. Ну, на дев'яносто відсотків насіння зійшло повністю. Ось деяке ще тільки вилазить. І дощів з того моменту не було. Ось о, з двадцять сьомого числа, це три дня пішли там невеличкі дощики. Це <clears throat> просто для тих, що якщо насіння якісне і воно сушене е, якісно, ось такий посівний матеріал був. Якщо насіння якісно і якісно сушене на сонці, то, <clears throat> то такі маємо сходи. А якщо насіння, так скажем, ну, не буду казати як, то воно ніяке. І сіяла така сама, та сама сівалка. Можна бачити, як сіяла сівалка. Просто якщо воно якісне, то воно якісне.
Так що якось так.